Наступний тип когнітивної помилки – це знецінення позитивного. Це тоді, коли людина повністю не надає значення своєму успішному, позитивному досвіду, гарним вчинкам, успішним ситуаціям, вирішеним задачам, а фактично знецінює це. Або ж варіант може бути, що коли вона, в принципі, ніби і проговорює про свою успішність, але в другій частині свого твердження, свого умовисновку повністю знецінює це. І помітити цю когнітивну помилку можна по зв'язці «так, але». Я ніби погоджуюсь з тим фактом, але відразу його знецінюю. Наприклад, так, я розв'язав цю задачу, але вона була легка, ніяких моїх зусиль в цьому не було. Так, я пройшов цей конкурс, але я їм просто сподобався. Вони мене вибрали не за професійними якостями.